Жителі Мелітополя підтримали сім'ю мелітопольських переселенців Манюгіних, яких завдяки мешканцям модульного містечка у Запоріжжі та редакції РІА Південь влаштували до Власівського пансіонату з геріатричним відділенням. Вони передали посилки для літньої пари. Журналісти РІА Південь доставили смаколики та інші корисні речі переселенцям.
Добрий день. Добрий день. До вас гості.
Добрый день.
Добрий день.
Вітаю вас.
Ай,
Вітаю. Це ваші нові хороми, да?
ай-яй-яй-яй.
Рада вас бачити.
И Саша, и Сашу.
Добрий день.
Ольга Петрівна, ми приїхали е, до вас з гостинцями, які вам передали мелітопольці. Вони побачили вас по телебаченню, побачили, як ви ще там в Запоріжжі жили, і вирішили вам допомагати. І от вони прислали цю посилочку, дивіться. І супи, і чаї, і шоколади, і печиво. Тут багато чого. Тут у вас лакомств на рік. Боже, тут навіть ковбаса є. Дивіться, скільки всього вам.
Ой, Боже мой.
І тут, а тут ще багато чого. І так читаємо відкриточку, яку вам прислали. Добрий день, Ольга Петрівна та Василь Семенович. Мене звати Ірина. Я народилася та жила деякий час у Мелітополі. Моя бабуся працювала на заводі «Автокольорлит», а інша в школі номер п'ятнадцять. Я хочу вам побажати доброго здоров'я та скорішої перемоги. Ірина.
Спасибо.
На жаль, але десятого березня чоловік Ольги Петрівни Василь Семенович помер. Жінка залишилась одна. Як ми повідомляли раніше, діти Манюгіних теж померли.
одиннадцатого морге, в морге э, панахиду отслужили. Батюшка очень хороший. Батюшка дал мне попрощаться. Я говорю, с ним можно? Он, да. Прощайтесь, вы его больше не увидите. Его кремировали, у нас детей нет. У нас дочь в Мелитополе, могила дочери и место, закупленное для нас. Там место есть біля дочери, два места. И там и поховают, поховает Вера меня его рядом. Дай Бог, чтоб война кончилась. Господи, да когда он уже остановится? Сколько он будет людей мучить, сколько людей погибло, сколько людей пострадало, сколько людей. За что?
За что? За то, что Украина богатая, что в Украине все есть, что Украина кормила черешней Москву, клубникой, редиской. За это он теперь издевается над нами.
В пансіонаті Ользі Петрівні подобається. Є медичне обслуговування, кімната дозвілля, телевізор і навіть капличка зі старовинними іконами, які подарували закладу підопічні. Для мешканців пансіонату організоване чотириразове харчування.
Готовить не треба, як було то в Запоріжжі, в тому містечку, да?
Да, там же ж надо было купить, печка одна сварить, пятнадцать комнат, а надо ж было э, сварить в одной, в одном конце мы жили, а в другом конце э, кухня. А дедушка на ноги упал, я носила еду туда-сюда. Три стола, три стола, людям тяжело там. Мы б там не выдержали. Но надо купить еду, приготовить, подать деду, убрать. А тут девочки привезли, тра-та-та-та-та-та на тачечке, горяченькое, все привезли, все принесли, поставили на столик. Столики такие маленькие, ну, передвижные. Принесли, еду поставили, мы поели, они убрали, чай горячий.
Сьогодні в пансіонаті сто дев'яносто чотири мешканця, з них сто два – це переселенці з Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей. Більшості з них нема куди повертатись, будинки в окупації або розбомблені ворогом. Любов Вікторівна – переселенка з Костянтинівки Донецької області.
А коли ви сюди приїхали?
Уже в августе будет три года, как я тут.
Угу. Як вам тут подобається?
Да, очень хорошо. Приняли хорошо. Все мне нравится.
Угу. Додому вже повертатися нема куди, да?
А некуда, некуда. Все, там вместо дома руины. Так что так вот. Ну, а, а тут, тут хорошо. И с медициной меня вылечили, меня с того света вытянули, как можно сказать. У меня онкология была. И прооперировали тут, в Кропивницком. Так что все хорошо.
Скажіть, будь ласка, які послуги надає заклад своїм підопічним?
Ми все робимо для їхнього, ну, комфортного проживання. У нас чотирьохразове харчування, медичне обслуговування, забезпечуємо технічними засобами реабілітації, Тому щодня у кожної людини є якісь потреби, які ми, якими ми займаємося і питаємося вирішити всі їхні питання від юридичних і закінчуючи обслуговуванням.
Пансіонат має велику доглянуту територію з зеленими насадженнями, садом з плодовими деревами, квітами, де люблять гуляти його мешканці. Поряд хвойний ліс. Через втрату чоловіка Ольга Петрівна на прогулянку не виходила. Але журналісти РІА Південь вмовили пенсіонерку розтопити тугу і депресію в проміннях весняного сонечка.
Бачите, скільки тут женихів? Ольга Петровна, гляньте, скільки женихів тут.
Ой, на выбор!
Да.
Вы знаете, я первое время вышла без руки, без ноги, без глаз.
Да.
Я два-три дня не могла прийти в себя, а потом поняла, что так и должно быть. Где мы находимся? Тут, где все больные, где, где нас спасают.
Угу.
Беседочка можно будет. Говорят, что это потом тут все цветет. Яблони, яблони, говорят, цветут. А потом девочки говорят, яблоки едят.
Да, є, є у нас яблуко.
Лес кругом, воздух свежий.
Будете ходити з подружками і з друзями сюди в ліс, будете гриби собирати, будете дихати свіжим повітрям, все буде у вас добре.
Да. Спасибо. Спасибо. И благодаря вам. Если бы не вы, нас бы здесь не было. Мы б там в казармах э, в этих мучились.
Нічого, ми добилися і не мучаєтесь тепер.